Вночі негода вирувала на Миколаївщині. Рятувальники майже п'ять десятків разів виїжджали на виклики, витягали із снігових заметів на трасах області автомобілі з пасажирами, що застрягли, прибирали і повалені дерева. Станом на сьому ранку на чотирьох трасах області спостерігаються затори. Орієнтовно в заметах перебуває до двадцяти одиниць техніки. Більше подробиць розповість наша колега Наталя Якобсон-Белібова. Вона зараз з нами наживо. Наталю, ми вітаємо вас, чекаємо від вас подробиць.
Вітаю, колеги. Дійсно, ця ніч для миколаївських рятувальників була напруженою. Вони дійсно виїздили півсотні разів на різного роду виклики. Вони відпрацьовували на трасах, які частково довелось перекривати для руху транспорту, витягали зі снігової пастки, зі сніг... зі снігових заметів людей, які застрягли там в автомобілях. Всього дев'яносто дев'ять автомобілів витягли, серед яких було шість карет швидкої допомоги. Також вночі довелося евакуйовувати із цих автомобілів, із траси людей, всього триста, близько трьохсот людей довелося евакуювати, з яких тридцять п'ять були діти. Також рятувальники виїздили на виклики, пов'язані із тим, що були повалені у місті дерева, їх довелося прибирати. А також у місті і в області були знеструмлення. двісті шістдесят шість населених пунктів були знеструмлені внаслідок негоди, двадцять дев'ять з яких частково. Також світло зникало і в межах Миколаєва, зокрема, це було у віддалених частинах на виїзді з міста. Зараз бригади обленерго працюють для того, щоб якомога швидше повернути людям світло. А ще рятувальники кажуть, що через негоду не надходило повідомлень про постраждалих. Пропоную далі послухати пряму мову речниці Де Ес Ен Ес.
Протягом доби підрозділами Головного управління Де Ес Ен Ес України у Миколаївській області для ліквідації наслідків погодних умов здійснено сорок дев'ять виїздів. Зі снігових заметів вивільнено вісімдесят дев'ять транспортних засобів, з них п'ять карет швидкої медичної допомоги.
На вулицях міста працюють зараз всі комунальні служби, вони розчищають від снігу доріжки, тротуари і дороги, посипають їх антиожеледною сумішшю. Люди, з якими нам вдалося сьогодні поспілкуватися, кажуть, що комунальний транспорт і будь-який транспорт взагалі працює. Однак вчора було набагато гірше дістатися додому, коли все це починалося. Сьогодні люди і на роботу, і в інші пункти призначення діставалися легше. І дійсно ми бачили, що на маршрути вийшли майже усі електротранспорт, комунальний транспорт і маршрутні таксі. Взагалі, як минулася ніч миколаївців, ми розпитали в них і пропоную послухати про це далі.
Утром взяв лопату, трошки почистив у дворі все.
Ввечері зникало світло, так все добре було. Транспорт ходить добре, я нормально сіла сьогодні. Біля дому було слизько, але так нормально, тримаємось.
Вулиці почищені, все добре. По місту я бачу, що маршрутки їздять, все тролейбуси, тобто ніяких проблем з цим немає.
Наразі в області і в місті несприятливі погодні умови сьогодні ще зберігатимуться. Очікується вітер з поривами до тридцяти метрів за секунду, а також ожеледь на дорогах. Вночі до мінус семи градусів, ну а вдень до плюс трьох градусів тепла очікується. Ну а від завтра погода на Миколаївщині вже обіцяє бути більш сприятливою. Це вся інформація на даний час, колеги, передаю слово вам.
Дуже дякуємо. З нами на зв'язку була Наталя Якобсон-Белібова про негоду, про її наслідки на Миколаївщині.